Систему зв'язку Starlink волонтери Рівненської АЕС від колективу станції передали бійцям сто десятої бригади, яка виконує бойові завдання в районі Авдіївки. А ці рації та тепловізори найближчими днями доставлять у гарячі точки. Придбали їх за кошти із так званих трьох відсотків, які працівники РАЕС щомісяця відраховують зі своїх зарплат на підтримку військових.
Кожен місяць три відсотки збираємо і додаткове, що треба, збираємо. І це для нас невеликі кошти, але це огромна допомога нашим військовим на фронті, на передовій.
Що у нас є спільна мета, яка нас всіх об'єднує. Це наша перемога.
Насамперед волонтери закуповують необхідні речі для підрозділів, де служать працівники РАЕС, мешканці міста або їх рідні.
В бойових діях зараз в напрямку Бахмута двоюрідний брат. Він є плюс командиром відділення групи саперів, мінерів. І основну роботу вони виконують вночі. Тобто їм потрібен даний прилад.
Цей тепловізор поїде на Херсонщину. Там служить мій товариш. Він звернувся до мене з проханням, що це дуже важлива, необхідна річ. Ми вже тут звернулися до волонтерської групи Рівненської АЕС. Вони посприяли, і от ми всі разом будемо йому передавати.
Вірити у перемогу значить не втомлюватися допомагати Збройним силам України, переконані атомники.
Про волонтерів ще скажу, що ну, не кожна людина візьме на себе таку відповідальність. Це і збір, і обробка, це і звіт за використані кошти. Тому ці люди, вони, ну, їм ми можемо теж подякувати.
Три мільйони гривень відрахували працівники Рівненської АЕС від своїх окладів за лютий. Крім того, на початку березня атомники розпочали додатковий збір коштів на потреби шістдесят першого батальйону сто четвертої бригади, яка віднедавна виконує бойові завдання в районі Бахмута.
То, що за добу е, зібрали відомості, це показує відношення наших працівників до цієї допомоги, до війни, до допомоги Збройним силам. Всі налаштовані е, єдиним кулаком ударить по цій нечисті, яка прийшла на нашу землю.
На засіданні волонтерської групи вирішили на зібрані кошти, тобто три відсотки за лютий плюс додатковий збір, придбати дев'ять автомобілів, десять квадрокоптерів, двадцять рацій і двадцять три тепловізори. Частину з цієї техніки відправлять і нашим тероборонівцям під Бахмут.
Головне – це життя наших військових. І наша задача мінімізувати принаймні ну, небезпеку, яка їх чекає через відсутність тої рації, зв'язку, приладів нічного бачення і так далі.